Українська козацька держава на грошових знаках України. Таку назву має нова нумізматична виставка, яку вперше презентували у Чернігові в стінах Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів Стародавній».
На цій виставці представлено 67 грошових знаків. Це як ювілейні, пам'ятні, обігові та сувенірні монети, які друкувалися Національним банком України впродовж 29 років. Здебільшого тут тематично представлено три великі серії: це герої козацької доби, гетьманські столиці та відродження української державності. Тобто це все те, що тематично пов'язано з історією української козацької держави війська Запорізького.
Як кажуть організатори, виставку приурочили до дня народження видатного гетьмана України та відомого мецената Івана Мазепи. 20 березня цього року виповнюється 384 роки від цієї дати.
Ця будівля, де відкрита наша виставка, була зведена коштом славетного гетьмана України, великого мецената. І одним з раритетних експонатів, які сьогодні представлені на нашій виставці, це закладна дошка, яку було знайдено на південному фасаді споруди, де ми, власне, з вами знаходимося, і саме на ній записано, хто був меценатом, благодійником і фундатором того, що було зведено на території Борисоглібського монастиря на початку XVIII століття.
Монети та грошові знаки, які представлені в експозиції, карбувалися Національним банком України, починаючи з 1990-х років. Всі експонати надані з приватної колекції, власник якої побажав залишитись інкогніто. На виставці можна побачити перші пам'ятні монети із зображенням Богдана Хмельницького, видані до грошової реформи 1996 року.
У наші часи питання національної самоідентичності, воно, як то кажуть, дуже гостро поставлено. І вся ця виставка якраз присвячена тематиці визвольних змагань періоду 17-18 століття. Тут представлені українські полковники, гетьмани, отамани, які виборювали незалежність, складали ось це підґрунтя, фундамент для незалежної України. А також є такі видатні битви: Хотинська, Конотопська, гетьманські столиці. І також є монети, які присвячені до ювілейних дат 20-річчя з дня проголошення незалежності, створення українського війська тощо.
Подивитись виставку у Національному архітектурно-історичному заповіднику «Чернігів Стародавній» можна буде протягом місяця. Всі гроші, виручені із проведення різноманітних заходів, тут віддають на підтримку ЗСУ.